Слава Ісусу Христу! Любі друзі, сьогодні продовжуємо розповідь про рубрику нашу, продовжуємо цікаві люди, талановиті люди, яких вже немає. І вчора я розповідала про пана Михайла Дубецького, якого минулого року було, ми відзначали майже, дуже тяжко збиралися, але 10 років після його кончини. Цього року буде вже в червні 11 років. Вчора я розповіла про книжку, яку я зробила, так і не видала, з його творами, свої враження про його поетичну творчість і про його пісенну творчість, і про нього як про особистість. Я ще хочу згадати, бо він дійсно колись багато писав і написав книжку, видав тільки одну книжку «Для вас закохані», називалася ця книжка. Дуже мила, гарні пісні і гарні, дуже милі вірші, дуже грамотно написані. І коли він збирався видавати ту книжку, до мене звернувся написати передмову. Бо я в громадську організацію вела літературний гурток «Ластівка». Ну і він так звернувся до мене з таким проханням. І я, читаючи його вірші, зрозуміла, він направду мріями зшитий докупи. Так і назвала ці роздуми про поетичну творчість Михайла Дубецького. Дрібно списані рядки голубого блокнота лежали переді мною і гадалось, начебто так просто, такі чисті юнацькі мрії, такі свідомі людські переживання, така простота ритму. Та минає час, читаєш ще раз і знаходиш щось нове, ще трохи часу і знову відкриваєш щось для себе, бо починаєш бачити поезію, сприймаєш світобачення автора збалансовано, щораз глибше занурюючись у його такий простий і такий непокірний світ, який робить тебе людиною. І коли вдосталь впоїшся цим явним ліризмом, непідкупним гумором і душевною простотою, насправді починаєш вірити, уявляти, як день пригубився до вечора, як випливає і зникає човником місяць, і як хочеться сплести мереживо із зірок і собі та комусь дорогому вручити. І начебто не нова тема про журавлика, який відстав від ключа підбитий, але раптом бачиш очі птаха і бачиш поета, який безсилий допомогти, але бореться і словом, і музикою, щоб хоч якось зарадити журавлику, бо ж сам нещасливий, бо руку обпекла сльоза. А може, це просто і є смисл життя людського, не проходити осторонь чужого горя. Це так же природньо, так невимушено просто жити для когось, для ближнього, бо ж була це просто роса. Може, тому що я вже чула ці слова, вони звучать у мені піснею, бо кожна поезія Михайла Дубецького – це музика душі.
Віра, що стежки пісень приведуть до серця милої, тісно переплетна з вірою у високі громадянські почуття людини, яка не поскупиться на гарячу кров заради великої справи. Я мріями зшитий докупи, так пише про себе поет, і хоч зморшками вкрите чоло, мрія не покидає, вона допомагає жити, вона сам творець чистих задушевних пісень, які приваблюють, бо сповідають про звичні речі, якими проймається кожна людина. Кохання, любов до рідного краю. Ця любов особливо щира, про материну колиску, село Низи, яке так співпало, є і колискою моєї матері. Село моє не з примхами, просте собі село, обгородилось скиртами, садами обросло, сади довкруг біліються, ліщинові сади, і, наче входиш в цей рай. У цьому селі викохалася і моя мама, Розалія Лісовецька, і її сестра, народна поетка Софія Лісовецька, нехитрі пісні якої підхопив народ, несе в безконечність і співає моє коріння звідти. Я захоплено читала пану Михайлу цю передмову, і коли поглянула на нього, він плакав. Більше в його очах сліз я не бачила. До розповіді про Михайла Дубецького я ще хочу додати про це наше невеличке товариство і про цей невеликий проміжок часу, коли ми співпрацювали разом. Михайло Дубецький довіряв мені як найближчому другу, і тому в останній рік свого життя дуже хотів, щоб я очолила громадську організацію «Пресове агентство «Смолоскип». Ще не знаючи про свою близьку кончину, часто дзвонив і запитував, яке я прийняла рішення. Митець не хотів загубити свою ідею. Поет-романтик так і пішов, не залишивши наслідника. Не знаю, але чомусь я тоді відмовилася. Дякую всім за увагу. Гарного вечора, гарної ночі, спокою, миру всіх, для всіх здоров'я і успіхів.